Це всеукраїнська акція. І ми просто вирішили доєднатися нашої, так само, як доєднувалися представники освіти, так само, як доєднувалися представники культури, так само доєдналися ми, як представники галузі фізичної культури та спорту. В центрі футбольного поля ось буде розвернутий прапор, загальний прапор, його довжина двадцять п'ять метрів, ширина його три метри. Ось, власне кажучи, також буде в центрі поля чотирнадцять прапорів, і навколо буде також сорок вісім прапорів і загальна стрічка єднання. Дітки, які безпосередньо займаються чи в молодших групах, чи в старших групах, це я ж знову ж таки повторюю, це і тренери, тобто вікового критерія розмежування у нас не було. Звичайно, ми таким чином хочемо показати, що ми єдині, що в єдності сила. І, власне кажучи, мені здається, хоч зараз, скажімо так, проведення масових заходів під забороною, але разом з тим це один із тих заходів, які, власне кажучи, сьогодні потрібні як ніколи.